Я росла в абсолютно токсичній родині з боку тата. Це було просто жахливо. І сьогодні більше про це розкажу, тому що це було життя у red флегах, абсолютно півжиття. І тільки через ці півжиття я зрозуміла, що це взагалі був toxic. Тобто я прожила більшу частину життя в токсичних стосунках, не знаю, що вони токсичні. Я думала, що так у всіх і що це норма. І, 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 і потім, коли я винирнула і зрозуміла, а, так це були токсичні стосунки, всесвіт такий, о, так тепер ти все зрозуміла, а давай перевіримо, наскільки.
Я тебе вітаю в клубі.
І в мене то токсична подружка одна, то друга.
Не я.
То в мене... Ні, не Аніта.
Це про мене.
То якась токсична з'являється там в компанії людина, то на роботі, десь на зйомці якийсь оператор, який постійно знецінює, там ігнорує чи щось таке. І я вам хочу сказати, що я навіть цьому рада, тому що я таким чином вчусь відстоювати кордони. І от відстоювати особисті кордони, я зрозуміла, що це чи не найважливіший взагалі лайфхак і навичка, яку ви маєте знати, якою ви маєте володіти. І я от тренуюся до сих пір, і завдяки оцим всім історіям і людям я сьогодні прям борець за свої особисті кордони, але ми ще поговоримо про це, бо є нюанси.